10 років назад проходив службу на відділі зв'язку, будучи ще молодим сержантом, згадуючи події, які почали розгортатися з 2014 року, тоді, коли відбулася окупація Криму, за рішенням Момота Ігоря Федоровича була створена мотоманеврена група, до складу якої входив і я так само. І за наказом було прийнято рішення вирушити на східні ділянки кордону.
Рівняйсь! Струнко!
Приказую виступити на охорону державного кордону України. Сейчас, після отримання наказу, здійснюємо марш в визначену точку. По прибуттю організуємо охрану державного кордону.
Наша мотоманеврена група знаходилась поблизу Зеленопілля. Вже виконуючи завдання з посилення охорони кордону та охорони базового табору в Зеленопіллі, наш підрозділ саме стояв на головному напрямку терористів. Групи на чолі з Ігорем Федоровичем вели бойові дії і були кісткою в горлі для ворога. Кожен такий бойовий вихід мав успіх, чи то захоплення ворога в полон, чи захоплення ворожого БК, чи знищення колони ворожої техніки. Тому завжди Ігор Федорович був прикладом мужності та самовідданості. Згадується про те, що він був не тільки справжнім командиром, він був як батько. Він знав кожного, він міг говорити з кожним. Складалося враження, що людина завжди знає, чого хоче, знає, що робити. І навіть ті, хто знаходилися поруч з ним, відчували його таку впевненість в його діях, в його майстерності. Бойовий офіцер з досвідом, який пройшов війну в Афганістані, і вступив в війну, та, яка відбувається на сьогоднішній день і продовжується на сьогодні. 11 липня 2014 року близько 4:30 ранку під час обстрілу російськими терористами системи залпового вогню отримав поранення і потім загинув наш бойовий командир Момот Ігор Федорович, але разом з ним загинули ще троє курсантів. Важко було усвідомити, що загинула людина, яку на той час важко було втратити. Але разом з тим цей день став символічним про те, що потрібно бути незламним і боротьба повинна тривати до останнього. Ми продовжимо його справу, ми і далі стоїмо на захисті нашої батьківщини. Важливо пам'ятати про подвиг таких героїв, як генерал-майор Ігор Момот, а також продовжувати його справу щодо захисту батьківщини.